Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми в'яжемо ажурний візерунок сітка способом номер два. Рапорт візерунка складається із чотирьох петель, плюс чотири петлі перед рапортом візерунка, плюс чотири петлі після рапорта візерунка і дві петлі кромкові, висоту десять рядів. Повторюємо візерунок не з першого ряду, як ми в'язали першим способом сітка візерунок, а в даному візерунку ми повторюємо візерунок з третього ряду по десятий ряд. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. На даному образці я набрала тридцять чотири петлі і повторюємо візерунок з третього ряду по десятий ряд. На спиці я набрала двадцять чотири петлі для рапорта візерунка і дві петлі кромкові, двадцять шість петель. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. І так повторюємо в'язати до кінця ряда. Дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. В кінці ми в'яжемо одна виворотня петля і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею.
В'яжемо другий ряд. Другий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, далі в'яжемо одна лицьова, дві виворотні, дві лицьові, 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 дві виворотні, одна лицьова і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо третій ряд. З третього ряду ми повторюємо візерунок з третього ряда по десятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна виворотня. Першу петлю ми знімаємо, лицьову не пров'язуємо і залишаємо перед роботою. Потім пров'язуємо одну лицьову. Цю петлю, що ми залишили, пров'язуємо одною лицьовою, дві виворотні, один, два. Знову в'яжемо, одну петлю залишаємо перед роботою, знімаємо, далі пров'язуємо одну лицьову, піднімаємо ту петлю, що ми залишили перед роботою, і пров'язуємо одною лицьовою. Дві виворотні, одну петлю залишаємо перед роботою, не пров'язуємо, пров'язуємо одну лицьову. Далі пров'язуємо одну петлю лицьову, що ми оставили, залишили перед роботою, дві виворотні, і так ми пров'язуємо до кінця ряда.
І в кінці ми в'яжемо одна виворотня і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Четвертий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. І четвертий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Кромкова петля, одна лицьова, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І так в'яжемо ми до кінця ряда. Далі в'яжемо лицьова петля і виворотню петлю ми пров'язуємо, кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали чотири ряда. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво. Вибачте, дві петлі лицьовою разом з нахилом вправо. Першу петлю ми перезнімаємо, другу розвертаємо і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Далі в'яжемо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, другу петлю ми розвертаємо два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, і виворотню петлю ми пров'язуємо, і кромочну петлю, вибачте, ми пров'язуємо виворотньою петлею. Шостий ряд. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна виворотня, два накида ми пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, два накида ми пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, накид пров'язуємо дві лицьові, два накида пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, накиди пров'язуємо два, дві лицьові, дві виворотні, два накида пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, два накида пров'язуємо дві лицьові, далі йде одна виворотня і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Далі в'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна лицьова, дві виворотні, Дві лицьові. Дві лицьові ми пров'язуємо, одну петлю залишаємо перед роботою, не пров'язуємо, далі пров'язуємо одна лицьова. Цю петлю, що ми залишили перед роботою, ми пров'язуємо лицьовою. Ось так. Знову в'яжемо дві виворотні, одну петлю залишаємо лицьову перед роботою, знімаємо, пров'язуємо одна лицьова, ту, що ми залишили петлю, теж пров'язуємо лицьовою. Дві виворотні, перезнімаємо одну петлю, залишаємо перед роботою, далі пров'язуємо одна лицьова, ту, що ми залишили, теж піднімаємо і пров'язуємо одною лицьовою. Дві виворотні. І так в'яжемо до кінця ряда. Повторюємо. В кінці в'яжемо одна лицьова і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Восьмий ряд. Всі петлі ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, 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 дві лицьові. В кінці в'яжемо виворотню петлю і кромкову петлю ми теж пров'язуємо виворотньою петлею.
Ми пров'язали вісім рядів. Дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо один накид, дві петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, першу петлю ми знімаємо, другу розвертаємо, перезнімаємо знову на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. В кінці ми в'яжемо накид і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Десятий ряд в'яжемо по малюнку, лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо накид одна лицьова, дві виворотні, два накида ми пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, два накида пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, два накида пров'язуємо, дві виворотні, дві лицьові, два накида пров'язуємо двома лицьовими петлями, дві виворотні, дві лицьові, Дві виворотні. Далі накид іде, ми пров'язуємо лицьовою петлею і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали десять рядів. Далі візерунок повторюємо з третього ряда по десятий ряд. Ось такий візерунок у нас виходить. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Я пров'язала ще з третього ряда по десятий ряд, тобто я пров'язала один рапорт візерунка і ще один рапорт візерунка з третього по десятий ряд. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Ось такий візерунок у нас виходить. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте подобайку. На все добре вам, до побачення!